В Ясінянській територіальній громаді відбулося офіційне відкриття креативного простору, який створено у приміщенні Ясінянського будинку культури.
Для нас це надзвичайно сьогодні історичний день, адже ми реалізували вже другий проект за підтримки Українського культурного фонду. І сьогодні це ще й за підтримки е, так потужного фонду Ем Ха Пе громаді. Е, для нас це є надзвичайно крутий проект. Це наша мрія, мрія наших діток, мрія наших е, закладів у сфері культури, школи мистецтв, центру позашкільної освіти, клубних закладів, створити саме той креативний простір, де дітки зможуть записувати свої виступи, свої інструментальні виступи, співи на гарній студії, на гарному обладнанні.
У просторі талановиті хлопці та дівчата матимуть можливість записати композиції за допомогою якісного професійного обладнання. В осередку є все – від мікрофонів до апаратури обробки контенту.
Ми відчиняємо двері креативного простору для всіх, і молоді, і діток, і, можливо, хтось в поважному віці забажає відновити свій талант. Двері відчинені для всіх талановитих, креативних, молодих. Наша громада буде мати змогу записувати не тільки мультимедійні треки, тобто вокал, чи соло, чи ансамблеві якісь твори. Будуть мати змогу записуватися як і художні твори, тобто читці, можливо, навіть електронні книги, радіо, телебачення і так далі.
Проєкт вдалося реалізувати за фінансової підтримки Українського культурного фонду і співфінансування з місцевим бюджетом. Його загальна вартість становить п'ятсот дев'ятнадцять тисяч гривень.
Підготовка студії та технічне оснащення здійснювалося в кілька етапів. Спочатку ми провели капітальний ремонт приміщення будинку культури, яке довгий час пустувало. Потім вже здійснювали закупівлю обладнання, закупівлю меблів, декору для створення комфортних умов роботи студії, а вже пізніше налаштовували технічне обладнання, комп'ютерне і зробили перший запуск. Ми розподілили обов'язки між членами команди, проводили щотижневі наради, де вирішували всі питання і спостерігали за процесом організації вже самого реалізації проекту.
Головним завданням було створити осередок, де майбутні таланти Гуцульщини матимуть можливість реалізувати свій творчий потенціал.
Для нас дуже важливо, щоб сьогодні Гуцульщина звучала, гуцульська культура, гуцульські традиції. І для нас наші дітки є найкращими. Про Гуцульщину, про нашу культуру, про наші традиції, про наших талановитих діток дізнаються набагато дальше і по цілому світу. Команда, завдяки якій реалізовуються такі проекти, найперше, я завжди кажу, не потрібно боятись, не потрібно боятись створювати ідею, але потрібно з цією ідеєю працювати. Просто бажання «я хочу щось» сьогодні замало.
Сьогодні потрібно це бажання виявляти, виявляти цю ідею, оформляти правильно і подавати для відповідних конкурсів.
У громаді переконані, що розвиток сучасної культурної інфраструктури сприятиме не лише творчості, а й активізації молоді та формуванню нового культурного середовища. Тут прагнуть поєднати традиції Гуцульщини з сучасними форматами самовираження.